Боже,
Like a dream,
Була засідка.
скількох ти врятував.
just like a dream,
Ти зробив те, що мав, і втратив. Явище повертається.
like a dream.
Ми досі з цим живемо.
The day you walked away was unforgettable.
Проте досі не знаємо, що це таке.
Від виконавчого продюсера «Загублених».
Тут все тільки гірше, так?
Бойде, їжа закінчилася.
Тут стільки різних змін. Пам'ятай,
Пам'ятати що?
що ми тут загублені.
Ніщо з пережитого мною неможливо.
Гадаю, ти тут за тим, що у підвалі. Це місце нас не зламає. Ми ще можемо перемогти. Але потрапимо додому лишень разом.
Вітаю. Замкни двері. Тут усе підлаштовано. Та оближте вже нас.
Що б з нами тут не сталося, ми знайдемо шлях додому. Усі говорять про те, як бояться вмирати. Але, гадаю, тут це не найгірше. Алло.
Like a dream, walked into my life,
За цим шукаєш? Усіх не врятуєш?
but things are really.
Ззовні.